Українці ніколи не задоволені владою. Спочатку такий гарний чоловік, розумний, а потім, а щоб ти здох. Але був в історії персонаж, якого українці любили. Звали його Нестор Іванович Махно. Унікальний полководець без профільної освіти. Поет, анархіст, чоловік, який протягом 4,5 років на території України, до речі, на тій, яка зараз проблемна, розміром з 6 Швейцарій, умудрився побудувати абсолютно бездержавне суспільство, де все вирішувала громада і де махновці мали лише регуляторну функцію. В періодах між державними справами, між громадськими справами Махно шив чоботи. І те, що він не оббирав простий народ, свідчить, що в еміграції за кордоном він жив у бідності. Уявляйте собі зараз такого політика. Так, у період активних воєнних дій влада Махно набувала майже диктаторського характеру. Він навіть проводив примусову мобілізацію, але там не хапали за руки, за ноги. І від неї можна було відкупитись, наприклад, бочкою меду, а не тисячами доларів. Білогвардійські офіцери тремтіли і поважали Махна. Поважали його також бойові офіцери червоних. Допомігши більшовикам вигнати Врангеля з Криму, Махно отримав вдячність від більшовиків. Ті обернули проти нього всю свою державну машину. Танки, які тоді було небагато, і навіть аероплани. Програв, ну, можна сказати, що програв, хоча і 2 роки він ще водив їх за ніс і проводив активні рейди в тилах червоних. 2 роки, два рази Фрунзе доповідав Леніну, що з махновським рухом покінчено, і два рази обламувався. Чому програв? Значить, по-перше, українці так і не змогли об'єднатися. Хоча був період в історії, де петлюрівці, де ліві українці, лівіші за більшовиків, і махновці об'єднатись могли. Але Ленін просік цю тему і оголосив нову економічну політику. Це дало селянам деяке полегшення, а селяни втомились від війни і перестали підтримувати махновський рух. А без підтримки місцевого населення махновці були ніким. Які уроки тепер? Я думаю, що анархізм – це фактично ідеальна ідеологія для України. Ну, раз ви вже без ідеології не можете. Анархізм ставить людину вище держави. Де держава, якщо вона і є, хоча анархісти повністю заперечують державу, Має працювати на користь кожної окремої особистості. Ну, щоб простіше вам сказати, є зараз лібертаріанство. До речі, з такими гаслами приходив Володимир Олександрович та його партія до влади. Те, що зараз є, то ніяк нахер не лібертаріанство. А, <clears throat> коротше, не буду озвучувати, що то таке. Якщо цікаво, можу випустити ще відео конкретніше, що ж таке анархізм. А поки що всім добра і миру.